Створити навколо бренду образ та перетворити звичайний ролик на витвір мистецтва. Так нині працює реклама на телебаченні. Експерти кажуть, блакитні екрани – законодавці промо-моди на вітчизняному ринку. Обсяг цього сегменту, розповідають у Всеукраїнській рекламній коаліції, за підсумками 2013 року сягнув майже 4,5 мільярдів гривень. Та це не лише завдяки зростанню бюджетів.
Где-то примерно 15% подрос рынок. А связан он был в том числе и с неким таким упорядочиванием цен, вот, но и с какой-то там частью медиаинфляции.
Цього року зростання ринку ТБ-реклами прогнозують на рівні 10%. Найпомітніше додасть сегмент онлайн-реклами – плюс 36% очікують експерти. Гравці розповідають, такий прогноз зумовила ще й відносна стабільність ринку.
В конце прошлого, позапрошлого года сформировалось четыре крупных sales house а, да, четыре крупных игрока, которые внутри себя, каждый координирует работу нескольких каналов. Мы перешли в 2014 без каких-то серьезных изменений в плане конфигурации sales house.
Водночас обсяги зовнішньої реклами поступово скорочуються. Незліченні банери на вулицях вже не такі ефективні, як і промо у друкованій пресі. Торік вони впали на понад 3% до 2,5 мільярдів гривень. Зберігає свої позиції лише глянець.
Там брендові клієнти були і будуть. Однозначно, брендова реклама, вона традиційно розміщується в друкованих засобах масової інформації, вона буде розміщуватися. Це, по-перше, традиція, а по-друге, ну, перевірена практикою метод реклами.
Загалом автори на вітчизняному ринку ідуть в ногу зі світовими трендами. Проте є і суто українські риси. До прикладу, реклама у соціальних мережах, що в усьому світі уже дещо здає позиції, у нас досі популярна.
Именно в Украине, мне кажется, еще достаточно не наелась. Как раз в Украине этого тренда есть только вот у продвинутых пользователей. Социальные сети – это, безусловно, очень сильный работающий инструмент, там, классный там, для многих вещей. Средний класс в основном им пользуется.
Є відмінності і в змісті. Українці, кажуть фахівці, у своїй рекламі більш самоіронічні і доброзичливі, ніж, приміром, росіяни. А от помпезності у нас значно менше, ніж у тих же європейців. Анастасія Іванцова, Андрій Скрагленко, Сергій Кошеленко. Новини, телеканал «Бізнес».